Вправа 1043. Перетворіть у десятковий дріб. Ну що ж, давайте подивимося. В першому завданні нам треба 3 четвертих перетворити у десятковий дріб. Ну, записуємо 3 четвертих як частку спочатку. Це 3, що ділиться на 4. І це дорівнює. Щоб знайти цю частку, давайте трійку поділимо на 4 куточком. Отже, записуємо, ну, давайте десь тут, 3, що ділиться на 4. 3 менше, ніж 4, ціла частина частки у нас дорівнює 0. Так, ставимо кому, дописуємо 0, 30 ділимо на 4, це буде 7. 7 на 4 це 28. Віднімаємо. 30 мінус 28 це 2, ділення не завершене, дописуємо 0. 20 ділимо на 4, це буде 5. 4 на 5 це 20. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0. Тобто ми тоді ділення завершуємо і записуємо, що частка у нас тоді дорівнює 0,75. Є? Тобто 3 четвертих це 0,75. Переходимо до другого завдання. 9 двадцятих. Ну, щоб перетворити, записуємо спочатку 9 двадцятих як частку. 9, що ділиться на 20. І це дорівнює. Ну, а тепер куточком будемо ділити. Записуємо 9, що ділиться на 20. Ну що ж, 9 менше, ніж 20, ціла частина частки у нас дорівнює 0. Ставимо кому, ставимо тут кому, дописуємо 0. 90 ділимо на 20, це буде 4. 4 на 20 це 80. Віднімаємо. 90 мінус 80 це буде 10. Ділення не завершене, дописуємо 0. 100 ділимо на 20, це буде 5. 20 на 5 це 100. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, ділення завершене. То ми записуємо, що частка дорівнює 0,45. Так? Тобто виходить, що 9 двадцятих це десятковий дріб 0,45. Ну що ж, а зараз, коли я звільнив місце, переходимо до третього завдання. Нам треба 23 32 перетворити у десятковий дріб. То спочатку записуємо як частку, пишемо 23, що ділиться на 32. І це дорівнює. Ну що ж, щоб поділити, давайте куточком будемо ділити 23, що ділиться що ділиться на 32. Ну що ж, 23 менше, ніж 32, ціла частина частки у нас дорівнює 0. Ставимо кому, дописуємо 0. 230 ділимо на 32, це буде 7. 7 на 2 – 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 на 7 – 21, плюс 1 – це 22. Віднімаємо. 230 мінус 224 – це буде 6. Ділення не завершене, дописуємо 0. 60 ділимо на 32, це буде 1. 1 на 32 – це 32. Віднімаємо. 60 мінус 32 – це буде 28. Ділення не завершене, дописуємо 0. 280 ділимо на 32, це буде 8. 8 на 2 – це 16. 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 на 8 – 24, плюс 1 – це 25. Віднімаємо. Так, 280 мінус 256 – це 24. Ділення не завершене. Дописуємо 0. 240 ділимо на 32, це буде 7. 7 на 2 – це 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 3 на 7 – 21, плюс 1 – це 22. Віднімаємо. 240 мінус 224 – це буде 16. Дописуємо тоді ще один 0, бо ділення не завершене. 160 ділимо на 32, це буде 5. 5 на 2 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 3 на 5 – 15, плюс 1 – це 16. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що в кінці кінців у нас ця частка дорівнює 0,71875. Записуємо 100 тисячних. Ну що ж, а зараз, коли я звільнив місце, переходимо до четвертого завдання. Нам треба 53 сорокових перетворити у десятковий дріб. Спочатку записуємо цей дріб у вигляді частки 53, тоді буде, що ділиться на 40. І це дорівнює. Ну а тепер давайте будемо ділити куточком, щоб знайти, який це буде десятковий дріб. Записуємо 53, що ділиться Що ділиться на 40. Ну що ж, 53 ділимо на 40, це буде 1. Тобто тоді 1 на 40 це 40. Віднімаємо. 53 мінус 40 це буде 13. Тут вже у нас ділення цілої частини завершено, тобто ціла частина частки у нас буде одиниця. Так, ділення не завершене, дописуємо 0. 130 ділимо на 40, це буде 3. 3 на 40 це 120. Віднімаємо. 130 мінус 120 це буде 10. Ділення не завершене, дописуємо 0. 100 ділимо на 40 це буде 2. 2 на 40 це 80. Віднімаємо. Ну що ж, 100 мінус 80 це буде 20. Ділення ще не завершене, дописуємо 0. Тоді 200 ділимо на 40, це буде 5. 5 на 40 це 200. Віднімаємо. Так, залишок у нас буде 0. Тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас тоді дорівнює 1,325 тисячних. Тобто 1,325 тисячних це 53 сорокових. Ну що ж, знову звільнили місце. Переходимо до п'ятого завдання. Треба 263 125 перетворити в десятковий дріб. Ну що ж, записуємо спочатку як частку. Це буде 263, що ділиться на 125. І це дорівнює. Ну а зараз давайте будемо ділити, щоб знаходити частку. Отже, записуємо тоді 263, що ділиться на 125. Ділимо. Так, ну 263 поділити на 125, це в нас буде 2. 2 на 5 це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 на 2 це 4, плюс 1 це 5, і 1 на 2 це 2. Віднімаємо. 263 мінус 250 це буде 13. Так, ціла частина частки у нас тоді дорівнює 2, бо 13 менше, ніж 125. Ділення не завершене, дописуємо 0. 130 ділимо на 125, це буде 1. 1 на 125 це буде 125. Віднімаємо. 130 мінус 125 це буде 5.
Так, 5. Ділення не завершене, дописуємо 0. І сюди дописуємо 0. Так, 50 менше, ніж 125, то дописуємо сюди 0 і знов 0 дописуємо. Так, то буде у нас 500. 500 ділимо на 125, це буде 4. 5 на 4 це 20, 0 пишемо 2, запам'ятовуємо. 2 на 4 це 8, плюс 2 це 10. 0 пишемо 1, запам'ятовуємо. 1 на 4 це 4, плюс 1 це 5. Віднімаємо. Отже, залишок у нас дорівнює 0. Тобто ми кажемо, що ділення у нас завершене, і записуємо, що частка у нас дорівнює 2,104 тисячних. Є? Тобто 263 125 це десятковий дріб 2,104 тисячних. Ну що ж, ось таке завдання, як перетворити звичайний дріб у десятковий дріб за допомогою ділення. На цьому вправу завершено.